Чи є у вас шлюбний контракт? В тебе?
А, шлюбного контракту дійсно у мене нема, але після запису подкасту я подумала про те, що хочу собі шлюбний контракт. Я прийшла до чоловіка і кажу: Денис, а давай підпишемо шлюбний контракт. Він посміявся, каже: Оксана, ти що, жартуєш, навіщо нам шлюбний контракт? Ми з тобою на все життя. А, але а, я, типу, не говорю про те, що Оксана божий одуванчик, і Оксана себе в житті страхує, ну, чесно.
М, так мило.
І мій чоловік це знає. Він знає, що в Оксани там депозити є, він знає, що в його також є, але в Оксани там депозити в моменті більше. Але, знаючи Оксанин характер, тобто я себе знаю, я дуже поважаю родини, які розлуча-, розлучаються екологічно, з повагою один до одного. І саме тому ми прийняли рішення, що одну з інвестованих квартир, яку ми вже придбали, ми оформили на Дениса. Якщо так станеться в житті, що нам доведеться розлучитися, хоча ми цього не плануємо, то я свідомо роблю собі такі м, бар'єри, щоб його не залишити без нічого. Тому е, я йому залишаю.